Друзі, а ви знали, що зараз внесли зміни до порядку, який встановлює саме проходження медичного огляду? І саме в цьому порядку вони написали, що коли людина вже нібито мобілізована і доставлена до військової частини, то його повинен оглянути лікар. І начальник цієї медичної частини, того навчального центру, він повинен скласти акт про те, що людина є хворою або що у неї є відповідні проблеми, які не були досліджені, наприклад, у В Л К при районному Т Ц К. І в цьому разі, дивіться, вже обов'язково, там нема варіантів, обов'язково людину повинні повернути до Ер Те Це Ка, а начальнику цього районного Т Ц К він зобов'язаний, розумієте, тут нема варіантів у нього, зобов'язаний направити людину на повторне обстеження до вищестоящого В Л К. Тобто це В Л К при обласному або київському міському Т Ц К, залежить від того, де вас схопили або де взагалі це відбувається, друзі. Тому використовуйте це. Я раджу взагалі завжди ще подавати до цього моменту, не, не чекати, що вони там вам це все зроблять і оформлять акт вже на військовій частині. Це може і не статися, самі розумієте. Да? Тому треба подавати скаргу. Зразу подавати скаргу, коли ви отримали висновок або не отримали там висновок. Звісно, що вам зараз довідки не дають вже а, про проходження медичного огляду. Для того, щоб вам, щоб вам її видали, вам треба подати хоча б заяву на отримання довідки і всіх документів, які були до неї долучені щодо вашого медичного огляду. Якщо вам не дають, нічого страшного. Не треба чекати, коли вам дадуть. Просто подаєте скаргу. Якщо ви знаєте, що вас признали, наприклад, придатним, а ви є тимчасово непридатний, або ви є там придатний, скоріш за все, там, в забезпеченні, або логістиці, або інших так, так званих тилових частинах. Треба подавати скаргу. Та? Якщо потрібна допомога з цих питань, звертайтеся. Це працює. Так? Якщо ви думаєте, що у нас нічого, нічого не працює, друзі, ну, <laughs> зробіть це. Зробіть. А потім вже думайте, як ви будете там бігати, з ким домовлятися чи ще щось. Зробіть юридично значимі дії. Це головне. Раджу вам укласти зі мною попередню договір на екстрену допомогу, який у дев'яноста відсотках випадків допомагає вам уникнути уникнути протиправних дій проти вас. Я, адвокат Олександр YEVSIUTIN, захищаю права громадян з дев'яностих років від свавілля, на той час ще поліції, потім міліції, потім поліції, інших правоохоронних органів. Я проходив службу у військовій прокуратурі та знаю всі нюанси, які стосуються саме можливості і реального захисту людини. Ви, якщо укладаєте зі мною договір, то отримуєте, крім екстреної консультації в будь-який час, також можливість перемовин з особами, які вас затримують, та звернення у поліцію щодо незаконного затримання та позбавлення вашої волі, тобто заяву про кримінальне правопорушення при наявності відповідних ознак кримінального правопорушення.